Всім привіт, любі друзі! Всім привіт від Амії Грейс! І сьогодні наша принцеса вирішила зробити показ мод. Отже, перша Сіндерелла. А зараз, любі друзі, зустрічайте принцеса Белла! Принцеса Сноу Вайт. Фея. Зустрічайте королевна усіх принцес, які нам відомі. Як ви гадаєте, хто ж це такий? А це невеста. Зараз ви здогадались, мабуть, хто це? Це ж принцеса Аврора! Зустрічайте, любі друзі! Яка гарна принцеса! Аврора! Улюблена Амійкина принцеса! Зустрічаємо маленьку, гарненьку принцесу Русалочку. А це принцеса Амія Грейс. А зараз Українка! Амія Грейс представляє Україну!
А це малесенький єдинорожок. Отже, подивіться. А зараз Амійка буде показувати наряд всім поки що невідомої принцеси. А зараз наша Амійка буде своєю любимою героїнею з небесного хора. Це її улюблена група. Отже, будь ласка. І вот такий чемоданчик наша принцеса складає всі свої платячка і потім їх одіває кожного дня. Тому що вона любить наряжатися, як настоящі принцеси. А ми з вами прощаємось, любі друзі. Бувайте!